Друзі, ми продовжуємо розбирати інтерв'ю Дональда Трампа про економіку, велике інтерв'ю, яке він кілька тижнів тому дав Bloomberg Businessweek в своєму гольф-клубі в Мар-а-Лаго. Ми з вами розуміємо, що це дуже важливо, що вважає Дональд Трамп і що він буде робити, тому що цілком ймовірно, що він стане наступним президентом Сполучених Штатів. Минулого разу ми з вами говорили про курс долара, про інфляцію, про маніпуляції на валютному ринку, які здійснювали Китай і Японія, про протистояння Сполучених Штатів цим заходам, про запеклу конкуренцію і про ті економічні рішення, які Трамп вважає вдалими. Бізнес-вік продовжують допитувати його. Вони кажуть, що би ви зробили, якщо вас переоберуть, щоб підштовхнути Федеральний резерв до швидкого зниження відсоткових ставок. І Трамп знову-таки дещо зміщує акценти. Він каже, дивіться, ви повинні знизити інші витрати, ви не можете терпіти інфляцію. Інфляція дуже гостре питання. І в цей момент він відволікається, помічник приніс йому його улюблену червону шапку мага, Трамп її приміряє, коментує і так далі, і так далі, а потім переходить на свою улюблену тему. Але ви можете робити і інші речі з відсотковими ставками, каже він. Зараз відбувається те, що мільйони людей, які приїжджають в США, коштують країні, ну, цілий статок. І це на додачу всіх інших проблем. Це абсолютно нове явище, справжній феномен. І я би сказав, наголошує Трамп, що хтось оцінює це там шістнадцять-сімнадцять мільйонів, хтось вважає, що це дев'ять-десять мільйонів. Але це дуже великі цифри в будь-якому разі. Митна та прикордонна служба США, до речі, за даними Bloomberg Businessweek, вони роблять факт-чекінг, і вони роблять таку вставочку в інтерв'ю Трампа, що Митна і прикордонна служба США повідомили про десять мільйонів перетинів кордону з початку роботи адміністрації Байдена. Ця цифра не включає перетин кордону з ухиленням від контролю, тобто незаконний, да, а також подвійний підрахунок тих, хто перетинає кордон неодноразово. Це може бути набагато більше, це може бути більше, ніж сімнадцять мільйонів, може бути і двадцять мільйонів, каже Трамп. Але, напевно, це буде двадцять мільйонів до кінця каденції цього персонажу, який є найгіршим президентом в історії нашої країни, наголошує Трамп. Він руйнує нашу країну, каже він, до того часу, поки він залишить посаду, а ми сподіваємося, що він піде. Якщо він не піде, я думаю, що ви можете закрити бізнес-вік, тому що я не думаю, що він буде коштувати ламаного гроша. Я думаю, що вся країна вилетить в трубу, каже Трамп. І знаєте, є така гарна теорія, що тому що в нас дуже гарні показники в опитуваннях, і від цього зростає фондовий ринок, каже <laughs> потенційний президент США. Здається, що коли у нас хороші показники, ринок йде вгору. До речі, Bloomberg Economics зробили, значить, оцінку цього твердження, і вони не знайшли статистичної кореляції між щотижневими змінами шансів Трампа на перемогу за опитуваннями і індексом ес енд пі п'ятсот за останній рік. Хоча, я вам скажу, я бачив немало оцінок авторитетних аналітиків, і в тому числі ретроспективних, які вказують на те, що дійсно фондовий ринок любить Трампа, та? Тобто і в певному сенсі його шанси на перемогу вони додають певного оптимізму гравцям і на фондовому ринку, і гравцям індустрії криптовалюти. Він, до речі, скоро збирається виступити на одному великому заході, присвяченому криптовалютам. І Трамп каже, Скотт, Скотт Бессент, це генеральний директор K-Square Capital Management, він посилається на нього і, мовляв, той наголошує, що чи не єдина причина, чому на ринку все добре, це тому, що у Трампа гарні показники в опитуваннях і тому, що він збирається стати президентом. Але є багато людей, каже Трамп, які так думають, і в тому числі деякі кращі, найкращі, оптимістичні, розумні люди. Але тим не менше. І він повертається до питань, власне, інтерв'ю. Він каже, я думаю, що процентні ставки зараз дуже високі. Отримати гроші дуже важко. Ви знаєте, коли, наприклад, ми мали вартість іпотеки дві цілих шість десятих відсотка доларів, то люди купували багато будинків. Зараз вона на рівні дев'ять або десять відсотків. До речі, знов-таки, фактчекінг від Bloomberg Businessweek, середня ставка за новою тридцятирічною іпотекою з фіксованою ставкою кілька буквально тижнів тому становила сім цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Але насправді вона є ще вищою, ця ставка, каже Трамп, тому що ви не можете отримати гроші навіть під таку ставку. Отже, якщо ви не можете це отримати, вона вища, ніж дев'ять або десять відсотків. Це має велике значення, тому що це називається американською мрією. Люди хочуть мати можливість купити будинок, а вони не можуть купити будинок. Президент Байден залишив в силі багато тарифів, які ви наклали на Китай, кажуть йому інтерв'юери. Він просуває американську сталь, Байден, да? Він спрямував мільярди доларів на відновлення американського виробництва та енергетики. Ви плануєте скасувати весь закон про зниження інфляції, так званий ай ар ей, Inflation Reduction Act, чи лише певні його частини? Трамп відповідає, ну, по-перше, він називався закон про зниження інфляції, а це зовсім неправильна назва. Він збільшував інфляцію, а не зменшував. І вони фактично самі це визнали, каже Трамп, після того, як отримали гроші, які вони не повинні були отримувати. Мене там не було просто, каже Трамп, інакше вони б не отримали ці гроші. А потім, коли вони їх отримали, я думаю, що вони його перейменували, але він не має нічого спільного із зниженням інфляції. Він має набагато більше спільного з, каже Трамп, новою зеленою аферою, чим він насправді є.
Фактчекінг від Businessweek. Закон залишається відомим як закон про зниження інфляції, але Байден сказав, що він шкодує про цю назву, тому що насправді, цитую Байдена, він має менше спільного зі зниженням інфляції, ніж з наданням альтернатив, через які ми генеруємо економічне зростання. До речі, коротка довідка, що таке закон про зниження інфляції, це Inflation Reduction Act, який був підписаний президентом Байденом шістнадцятого серпня двадцять другого року. Що він собою являє? Він є ініціативою, спрямованою на вирішення економічних та екологічних проблем США. Цей закон забезпечив одну з найбільших інвестицій в американську економіку, зосереджуючись на енергетичній безпеці, зміні клімату та витратах на охорону здоров'я. Які його основні цілі та положення? Перше. Скорочення бюджетного дефіциту. ай ар ей має на меті скоротити дефіцит федерального бюджету більш ніж на триста мільярдів доларів протягом наступного десятиліття. Це досягається з допомогою різних заходів із збільшення доходів, включаючи п'ятнадцятивідсотковий мінімальний податок на великі корпорації та реформування ціноутворення на рецептурні ліки. Друге. Інвестиції в чисту енергетику. Приблизно триста сімдесят мільярдів доларів США виділяється на ініціативи з енергетичної безпеки, боротьби за зміною клімату, боротьби з тим, що Дональд Трамп взагалі не вірить. І це фінансування має на меті стимулювати інвестиції в чисті енергетичні технології, посилити внутрішнє виробництво та скоротити викиди парникових газів приблизно на сорок відсотків до дві тисячі тридцятого року. І цей закон передбачає податкові стимули, гранти та кредити для сприяння розвитку саме відновлювальних джерел енергії та технологій. Третє. Зменшення витрат на охорону здоров'я. ай ар ей дозволяє програмі Medicare вести перемовини щодо цін на рецептурні ліки з метою зниження витрат для споживачів. Він також обмежує витрати з власної кишені, встановлює такий кеп для отримувачів Medicare на рівні двох тисяч доларів на рік і продовжує субсидії на медичне страхування відповідно до закону про доступне медичне обслуговування до двадцять п'ятого року. І треба сказати, що, до речі, оця система Medicare, взагалі система охорони здоров'я США, вона є супердорогою, вона є, за оцінкою експертів, доволі неефективною. І якщо щось потягне американський бюджет, американську економіку на дно, то першим кандидатом, першим претендентом там є якраз оці медичні видатки. Да? Там дуже близько з ними видатки за державним боргом, але вони теж значною мірою спричинені оцим бюджетним дефіцитом, який підживлюється супердорогими видатками на охорону здоров'я, які ще й не мають належної, належної якості і належного задоволення від громадян. Четверте, податкова реформа. Законодавство запроваджує заходи, спрямовані на те, щоб заможні громадяни, великі корпорації сплачували свою справедливу частку податків, закриваючи усілякі лазівки, які дозволяли ухилятись від сплати податків. Важливо, що ці нові податки не накладаються на сім'ї, які заробляють менше чотирьохсот тисяч доларів на рік. Ну, у США чотириста тисяч – це непоганий дуже дохід навіть на родину. П'яте. Підтримка вітчизняного виробництва. ай ар ей заохочує виробництво чистих енергетичних технологій в США і має на меті зменшити залежність від іноземних ланцюгів постачання, особливо з таких недружніх країн, як Китай. Це включає вимоги, щоб значна частина компонентів для зелених технологій постачалась всередині країни або від торгових партнерів США. Очікується, що оцей закон ай ар ей створить мільйони робочих місць в секторі зелених технологій, стимулюватиме економічне зростання за рахунок інвестицій в інфраструктуру та підтримуватиме проекти чистої енергії. Він є частиною насправді ширшої стратегії, яка включає інші важливі законодавчі заходи, такі як двопартійний закон про інфраструктуру та закон про науку технології ЧІПС, підтримка виробництва мікрочипів, які в сукупності вливають в економіку США понад два трильйони доларів. Я раніше вам дещо розповідав про економічну політику президента Байдена. Який з цього висновок? Ну, закон про зниження інфляції насправді та, він, чесно кажучи, не про зниження інфляції, але він являє собою достатньо системний комплексний підхід до просування чистої енергії, вітчизняних досліджень розробок, а також виробництва і підвищення доступності охорони здоров'я. Інвестуючи в ці сфери, ай ар ей прагне сприяти економічній стійкості, вирішенню проблем зміни клімату та покращенню якості життя американців. Ні, каже Трамп, ми повинні повернутися до основ. Нам потрібна енергія за низькими цінами, наголошує він. Перевага, яку ми маємо майже в кожній країні, включаючи дуже великі, полягає в тому, що ми маємо більше енергії, чи, чим будь-хто інший. У нас є більше реальної енергії, енергії, яка працює. Вітер не працює, каже Трамп, він занадто дорогий. Якщо ви подивитесь на кіловат-годину, ви можете виміряти її по-різному, але якщо ви подивитесь на вартість вітру в порівнянні з природним газом, який є чистим, якого у нас так багато, він вилітає в повітря. Але якщо ви подивитесь на вартість вітру, він дуже дорогий. Подивіться на вартість сонячної енергії. Ви подивитесь на деякі сонячні батареї, я вірю в сонячну енергію, каже Трамп. Але вона займає так багато місця, вона абсолютно нестабільна, її можна використовувати лише в певних районах, де сонце світить гарно, яскраво і постійно. Я подивився на велику сонячну ділянку, вона була на милі заввишки. Знаєте, вони говорять про навколишнє середовище. Ця штука має площу в милі квадратних кілометрів. Вона масивна. Ви запитуєте, чи це добре. А вітряки, знаєте, що це таке? Я думаю, каже Трамп, що вони дуже шкідливі. Мене завжди вражають люди, які вважають себе зеленими, з точки зору енергетики. Вони люблять вітер. Я думаю, що вони люблять вітер, тому що це гарно звучить. Але я бачу вітряки, ви в'їжджаєте в Каліфорнію, в інші місця, де вони стоять вже деякий час. Знаєте, каже Трамп, люди забувають, що їх треба постійно відбудовувати, міняти. Це не так, що у вас щось є і воно працює, і це добре. Вони тримаються там вісім-дев'ять років, каже Трамп. А ті, що в океані, особливо страждають від солоної води. Вони постійно замінюються, знаєте, ремонтуються. І коли ви їх знімаєте, лопаті зроблені з вуглецевого матеріалу, які, як вони кажуть, екологічно не можна закопувати. Вони не знають, що робити з лопатями. Але якщо ви подивитесь на місця в Каліфорнії, де вони тримають ці речі деякий час, а потім ставлять нові поруч з старими, то ще вони такі різних кольорів і форм, це, безумовно, виглядає як справжнє звалище сміття. Це жахливо, якщо ви стоїте обличчям до вітряка або поблизу нього, ваш будинок коштує набагато менше грошей, ніж міг би коштувати. Але це дуже непослідовно. І ми повинні повернутися до основ, каже Трамп, ми повинні повернутися, ви знаєте, що Німеччина спробувала це зробити. Німеччина пішла на це, і тепер вони будують сотні вугільних електростанцій. Вони продовжують повертатись в ядерний бізнес. Ми повинні повернутися до здорового глузду, каже Трамп. І фактчекінг Bloomberg Businessweek нам каже, що Німеччина та все ще стикається з юридичним дедлайном поетапної відмови від вугілля до дві тисячі тридцять восьмого року, але сподівається зробити це навіть достроково, до кінця десятиліття. До того ж часу країна, як очікується, покладатиметься на вугілля як на резервне джерело енергії, яке доповнюватиме нестабільні відновлювальні джерела. А остання нова вугільна електростанція була побудована у дві тисячі двадцятому році. У квітні дві тисячі двадцять третього року країна закрила останні атомні електростанції, які залишились, їх перезапуск був би технічно і політично ускладненим завданням. Тобто, фактчекінг насправді це і протирічить тому, що каже Трамп значною мірою, але дуже чітко видно, наскільки він вірить в традиційні джерела енергії, наскільки він закликає Америку повернутися до здорового глузду і вважає боротьбу з кліматичними змінами, розвиток зелених технологій, ну, такими надуманими задачами, надто дорогими, непотрібними Америці. Трампа питають інтерв'юери, отже, ви би відмінили цю програму в законі про зниження інфляції, пане президенте? Іронія полягає в тому, що частина цих грошей надходить до Червоних Штатів. Проблема з вітроенергетикою, каже Трамп, в тому, що вона потребує величезних субсидій. Коли я був президентом, я сидів поруч з однією людиною, яка дуже велика людина в цьому бізнесі. Там було десь сорок великих бізнесменів в Європі. Я сидів поруч з ним, і його головним бізнесом була енергетика і такі речі, як вітряки. Він сказав, ні, ми виходимо з бізнесу вітряків.
Я ніколи цього не забуду, наголошує Трамп. Він сказав, я виходжу з бізнесу вітряків, тому що вони потребують субсидій. Ви не можете побудувати їх без субсидій. І ви бачите, що якщо ви подивитесь на Нью-Джерсі, де вони збирались будувати вітряки, вони величезні, вони продовжували давати все більше, більше, більше субсидій, а потім, врешті-решт, вони їх не побудували. Все це було скасовано, і це було дуже добре для мешканців Нью-Джерсі, каже Трамп. Це були спільні зусилля, але вітроенергетика неймовірно дорога, потребує великих субсидій. І цей джентльмен сказав, я ніколи не буду займатися хоч якоюсь формою енергії, яка потребує субсидій. Він сказав, що вітер потребує великих субсидій. У дві тисячі двадцять третьому році, за даними Bloomberg N E F, знову-таки вони додають фактчекінг, це блискуча журналістська практика до інтерв'ю, яке вони брали у Трампа. Так от, у дві тисячі двадцять третьому році вартість мегаватт-години морського вітру в США становила сто сорок три долари. Вартість наземного вітру сорок вісім доларів за мегаватт-годину. Для порівняння, мегаватт-година нової вугільної електростанції коштує сто один долар, тобто вдвічі дорожче наземного вітру. Сонячної енергії п'ятдесят дев'ять доларів, а природного газу сорок п'ять доларів. Безумовно, природний газ – це чемпіони. Безумовно, природний газ все-таки це не вугілля, ми з вами це теж розуміємо. Це згідно з показниками вирівняної, так би мовити, приведеної вартості електроенергії Bloomberg N E F. Вони порахували показник чистої приведеної вартості виробництва електроенергії без врахування субсидій протягом усього терміну реалізації. Ця тема викликає величезні дебати і дискусії політичні, економічні, технологічні. Чи підуть Сполучені Штати цим шляхом, на якому наполягає Трамп, якщо він виграє вибори? Чи згорне він програми Байдена щодо підтримки великого зеленого переходу? Чи вдарить він по тим елементам цього закону е, про зниження інфляції так званого, який насправді підтримує виробництва, які дають замовлення американським компаніям? Чи все-таки це популізм і риторика, що на старті Трамп це критикує, але коли він прийде до влади, він не буде повністю відміняти і міняти ці норми, які провів президент Байден. Як вважаєте ви? Друзі, наступного разу ми продовжимо розбір цього дуже важливого інтерв'ю Трампа. З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.